Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні я до вас з двома готовими роботами. Хто на моєму каналі дивився мої попередні відео, то у шаленому тижні стартів я розпочинала дві футболки. Дві футболки і реглан погон, що на одній, що на другій. І я хочу вам показати готовий результат. Як ви можете бачити, одна з футболочок зараз на мені. Це така футболка-сітка, можна сказати, до половини у мене сіточка йде. Майстер-клас на цю сітку в мене є на каналі. Кому цікаво, пройдіть, дуже легко в'яжеться, легко і ну, гарна. Гарна така сіточка. Ось ви можете бачити. І ось така в мене футболка поло вийшла. Ось так. Зараз я вам покажу на собі, а потім ми перейдемо на стіл і я вам трішечки розповім, як я це все в'язала. Така футболочка. Тут у мене такий комірець. Мені дуже подобається, як все вийшло. Настільки вдало вийшов у мене росточок на цьому погоні. Також у мене є майстер-клас на росток в реглан погоні. Так що, якщо вам цікаво, ви можете пройти і подивитись. Я посилання залишу, а ви вже вирішуйте, потрібно вам це чи не потрібно. Але для мене це такий, ну, дуже класний вийшов варіант ростка по тій схемі, по якій я в'язала. Ось така, ось така футболочка. В'язала я її з пряжі Gazzal Organic Baby Cotton. Це сто відсотків бавовна. Мені дуже подобається ця пряжа, вона м'якенька, в'язати з неї одне задоволення, в'яжеться ну, дуже швидко. І, і ось такий готовий результат. Так що я дуже задоволена роботою, все чудово. Комірець я невеличкий в'язала, тому що сама планочка в мене невелика і здоровий комірець, я вважаю, сюди ну, недоречний. Ось така вона, вона в мене коротесенька, під завишені штани, джинси, навіть під юбку. Взагалі буде суперово. Ось така футболка поло в мене вийшла. Так що ось так. Такий погончик ви можете бачити. Ось такий.
Погончик я в'яжу на цих двох футболочках, я в'язала, не дов'язую я до плеча, а ось тут у нас є кісточка, ось тут, і до кісточки я дов'язую і залишаю в'язати погон. Я не в'яжу, щоб він звисав, щоб до кінця плеча я не в'яжу, я в'яжу ось тут до цієї нашої кісточки, що у нас є. І ну, мені так подобається і ну, класно вийшло. Принаймні, <laughs> мені все подобається. Ось так, зараз я переодягнусь і покажу вам свою другу футболочку. Не переключайтесь. І ось така футболочка лакшері рвань у мене вийшла. Ось така, така гарна. Це так, також та сама пряжа Gazzal Organic Baby Cotton. В'язала я по тій самій схемі росточок і погон в'язала по тій самій схемі, що і свою футболку поло. Все те саме, розрахунки всі ті самі, тільки я змінила візерунок. Оці дирочки, оці доріжки я кидала де хотіла. Ось тут на рукавчиках, тут трішечки я порвала, ну і по спинці. Ось так. Ось така чудова футболочка. Так що мені все подобається. Я виконала, зв'язала і дуже задоволена своїм результатом. Але хочу сказати, не розумію чому, але з цієї пряжі я в'язала два вироби. Одну зелену футболку, також реглан погон, і такий темно, темно-синій джемпер із ромбами Кучінеллі. Та пряжа, ну, в мене, ну, взагалі вона не косила. А чому ця трішечки, ну, колір той тієї пряжі не косив, а ця трішечки, якщо ви можете бачити, її трішки веде в сторону. І чому, я не можу зрозуміти. І та футболка також не косить, а ось ця трішечки-трішечки веде на косину. Так що ось так. Ну, мені взагалі це якось, не знаю, не заважає. І я їх уже е, вигуляла, і цю, і ту футболочку, так що виробами я задоволена. Настільки мені сподобалося в'язати цей погон, і вони в мене так вдало вийшли, що, ну, не знаю, мені дуже подобається і рукавчик, і все. Одне лише, що різниця, що по проймі тут я набирала п'ять петельок, а у футболці поло там у мене лише три петельки по, по підрізам. Менше трішки. Ось так. Так що такі, такі футболочки в мене вийшли. Чим я дуже задоволена. Це такий колір полин, то, то більш такий під фуксію підходить, і той колір е, трішки під час прання, ну, віддає свою, віддав, віддав свій колір. Прасувала я вручну, віджимала в машинці і все, витягла, розклала, все чудово. Так що я дуже задоволена своїми роботами. І вони, ну, м'якесенькі, такі класні, мені подобається. І сподобалося в'язати погон. Я вже так приноровилася в'язати по своїй схемці, які я склала, і швидко все, все так чітко, все в мене вийшло і мені подобається. Так що зараз перейдемо до столу, і я вам трішечки розповім ближче, детальніше. Якщо вам буде цікаво, не перемикайтесь, залишайтеся. Так, ну ось, друзі, дивіться. Поближче моя футболочка. Набирала я сто вісім петель. Якщо ви пройдете за посиланням, як я в'язала погон і росток, то там всі розрахунки є, і по тих розрахунках я в'язала цю всю футболочку. Набирала я сто вісім петель і просто я пров'язала лицьовою, а потім виворітньою один рядочок і пішла вив'язувати росточок і погон. Погончик у мене чотири з половиною сантиметри. Так, коли я пров'язала погончик, я пішла додавати, робити прибавочки тільки по рукавчику. І робила до тих пір, поки у мене не прибавилося, не стало на рукаві сорок шість петельок. Після того я почала прибавляти і по переду, і по рукавчику. І прибавляла, по рукавчик додавала, поки в мене не стало п'ятдесят шість петель. Потім уже я перестала прибавляти на рукава, а прибавочка робила тільки попереду, по спинці. Тут, здається, в мене всього лише, я і не записала, лише тільки три прибавочки попереду. Так, здається, три прибавочки, три-чотири прибавки в мене попереду і по спинці. Не дуже багато я робила прибавки. Так що спочатку ми робимо прибавки на рукавчик, потім рукавчик, спинка і перед, потім перед і спинка. Рукавчик ми не прибавляємо.
На підрізи. На ці футболочки на підрізи я набирала п'ять петель, і по дві петельки я набирала, щоб, ну, щоб тут не було дирочок. Але я їх не, не убавляла нічого, я так, так далі їх і в'язала. Ну, мені не потрібно було, щоб він завужувався, мені хотілося, щоб він такий вільненький і був під рукавчиками. Так що я не убавляла ці дві петельки, які я набирала, щоб, ну, щоб не було тут таких дирочок, коротше. Так, що далі? Що ще вам сказати? Закривала. Закривала я своїм улюбленим методом. Також на каналі в мене є таке закриття. Не знаю, мені воно подобається, вироби не закручуються. І зараз я зачасту використовую саме цей, саме цей метод. Мені подобається. Понизу також я робила таку саму, таке саме закриття, але спочатку я пров'язала виворітню, рядочок виворотній, потім три рядки я пров'язала лицьовою. Так, три рядочки лицьовою, і потім закрила також цим методом. Ось так. І все, і все чудово. І ось, бачите, ви можете побачити, не знаю, видно чи ні, але ну, трішечки підтягує її, трішечки веде на косину. Ця, ця ниточка, цей колір. Ну, не знаю, не знаю, чому так вийшло, але е, саме цей колір, ну, так, косить. Так, в'язала я саме головне, я не сказала, що в'язала я спицями три з половиною. Але ось тут, де я вив'язувала росточок, мабуть, потрібно було спробувати на трійки. Тут поворотні рядочки, і щоб, ну, щоб не так сильно було рядність. Ось так. Трішечки, ну, трішечки помітно, що в'язався росточок. Ну, це якщо ми з вами знаємо, що тут росточок в'язався. Якщо хто не знає, то нічого й не помітно. Ну, ось, ось так, коротенький такий огляд цієї футболочки. Ці, як я робила оцю рвань, робила накид, потім дві петлі пров'язувала разом і в'язала на ту висоту, на яку мені потрібно. Потім цей накид я скидала, робила знову накид і все. І в'язала далі полотно. Все, в'яжеться і, ну, нічого взагалі важкого немає. Ну, мені сподобалось класно. Я хочу спробувати ще з іншої якоїсь пряжі зв'язати також таку саму Лакшері. Так що ось така моя футболочка вийшла в мене. Класно, класно, мені подобається. Так, а давайте зараз, мабуть, я вам поміряю і скажу в сантиметрах, скільки в мене вийшла пройма, довжина виробу. Можливо, комусь більше в сантиметрах згодиться, ніж я попетельно сказала зараз. Так, ну і дивіться, зараз ми подивимося по проймі, що у нас тут виходить. Так, ось тут у нас пройма двадцять один, двадцять один з половиною. Десь у мене виходить пройма. Так, да, десь так. Угу. двадцять один, двадцять один з половиною по проймі. Так, довжина виробу. Так, довжина виробу від горловинки до низу сорок чотири. Так, сорок чотири сантиметри. І давайте я від пройми поміряю довжину, яка в мене вийшла. Так, і від пройми двадцять три з половиною. Так, ну і все. Реглан, погончик, я сказала, чотири з половиною сантиметри в мене вийшов. Ну, в принципі, це такі основні заміри. Яка ширина вийшла в мене виробу? Зараз ми приблизно скажемо. Так, ширина сорок, сорок сім з половиною. Ну, сорок сім, більше до сорока семи. сорок сім, сорок сім з половиною. Ось так. Так що, можливо, комусь більше знадобиться сантиметри. Пішло в мене п'ять моточків. Цієї пряжі в мене залишилося трішки від мотка, та фуксія пішла в мене впритик, тому що там комірець я в'язала. Так що, якщо вам потрібна довша або довші рукавчики, то ну, я, я б радила брати шість моточків. На футболочку шість-сім моточків. Ось так. Ну, на більший розмір, звичайно, сім мотків. А на такий, ну, сорок чотири сорок шість, то шість моточків, я вважаю, досить. Так що, ось так. Мені довга вона не потрібна була, тому що я і в'язала її під завишені джинси. І тому я взяла п'ять моточків і вистачило, все чудово. Так, давайте тепер я вам покажу, як я фуксію свою в'язала, сіточку свою, футболку поло. Так, Дивіться, ось така в мене футболочка вийшла поло. Такий комірець. Так, ось так. Ось така футболочка. Розрахунки всі ті самі, нічого я не міняла, лише я ж кажу, що в мене вийшло по підрізах, там я п'ять петель набирала, тут три, і також по дві петельки я набирала, ну, щоб ви зрозуміли, чому, щоб дирочок цих не було, але я їх не убавляла, так я їх і в'язала. Так. І ці підрізи, ось я їх і пустила, щоб сітка не косила. Бо я дивилася, що сітка може в круговому в'язанні може косити, тому я пустила ось такі, ось такі ті. Ну, лицьовими петлями просто підрізи пров'язала і все. Так, так само, те ж саме в мене закриття. І тут, тут взагалі так класно вийшло, мені подобається, ніби продовження візерунка. І по рукавчиках так само, ось, по комірцю те саме закриття. Комірець я в'язала уже після того, як я зв'язала футболку. Я набирала вже потім, <coughs> вибачте, набирала потім <coughs> по горловинки петлі. Це, здається, називається кетлівка в, в карман. Ось так, ось така кетльовочка вийшла. Акуратно, класно. Якщо вам цікаво, якщо вам потрібно, напишіть, я зніму майстер-клас, як я в'язала цю, цю кетлівку. Вона в'яжеться також легко, нічого складного взагалі немає. Ось так. Ось така. Такий чудовий, акуратненький комірець вийшов. Ну, все класно. Головне, що я <laughs> задоволена своєю роботою. Планочку я і не хотіла, щоб вона тут застібалася, тому я її довго і не робила. Така коротенька планочка вийшла. Ось так. Так що на закриття у мене є майстер-клас, на сіточку також є майстер-клас. І на росток реглан погон також є на каналі майстер-клас. Якщо вам цікаво, ви можете пройти і подивитися, по якій схемці я в'язала росточок. Ось така, така сіточка.
Така класна. Класна і головне, що в'яжеться просто і швидко. Так що ось такими роботами я своїми поділилася з вами. Трішечки розповіла, як я в'язала. Якщо вам цікаво, залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок. Я сподіваюся, в мене буде, будуть іще роботи, з якими я обов'язково буду з вами ділитися. Ще хочу вам показати, розпочала я в'язати купальник, але я покажу це вже в наступному відео. Не буду зараз показувати, а вже потім і зніму і покажу, що в мене виходить. Ще не дов'язала, але поділюся, що в мене виходить поки що. Так що ось так. Такі футболочки в мене вийшли. Якщо вам сподобалось, в'яжіть із задоволенням, підписуйтеся, не забувайте. Дякую, що були зі мною. А я, як завжди, вам бажаю миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!